Відслідкував. УПА, є ще у нас декілька хвилин. Значить, у нас був оунівський рух в Одесі, достатньо рясний оунівський рух. Скажімо, я не знаю, чи є в мене Караванський тут, нема, на жаль, вибачте. Ну, для прикладу, почитайте біографію, чи все, що знайдете, Святослава Караванського. Це хлопець, який народився в Одесі, батьки його тут. Він такий проукраїнський налаштований, батько хотів, щоб він був інженером, запхав його в політех. Він перший курс закінчив, почалася війна, і він попадає на фронт. На фронті його забирають він потрапляє в полон в 41-му році, як етнічних українців, я вам казав, випускали з таборів, да, полонених було стільки, що німці просто не в змозі були їх не годувати, не конвоювати. І він потрапляє до Одеси, отак його випустили з табору. В Одесі він поступає на філологічний факультет, він все життя мріяв бути філологом. Відкриває навіть маленьку на Грецькій площі, маленьку книжкову крамницю, яка у нього була, ну, якісь книжки продає, українську літературу, створює маленький оунівський гурток в університеті там. І починають от вони оунівську діяльність, тобто вони агітують за Україну. Да, у них така діяльність. Оунівці у нас не робили бойових операцій. Вони саме займалися агітацією, що і совєти погано, і румуни, ну там, і окупанти погані, нацисти. От дай Боже, Україна свій шанс знайде, ну як да, оунівська ідеологія, вона пройти між оцим тигром і левом. Да. І він ну, безумовно, да, румуни теж їх відслідковують, румуни теж арештовували там оунівців періодично, ну там без фанатизму такого там. І їм пропонується, коли вже наближається радянська влада, їм, ну, радянські війська, їм пропонується почати спілкуватися з румунською розвідкою. У нас навіть з Одеси їздили резиденти до керівництва Румунії через Чернівці, і були там такі сепаратні перемовини. В підсумку його румуни забирають за собою, там ще з хлопцями-оунівцями. Вони проходять трьохмісячну підготовку на території Румунії, де з них роблять диверсантів. Тобто вони там ножі кидали, шифрограми, там потрясно. Я подивився, що з них робили, вони дійсно От як тільки в кіно показують от підготовку диверсантів німецьких, там якихось радянських фільмах, да, класних, от так і готують. І на парашуті їх збрасують біля Миколаєва. Їх на той момент вже зустрічали. Наша там контррозвідка вже працювала, наша, тепер не знаю, кого нашим тут називати. Їх заарештовують, і він потрапляє, ну, як румунський диверсант, розвідник, оунівець. Він отримав 25 років, правда, відсидів він до смерті там Сталіна, десь в 59-му, начебто, його звільнили, і Караванський поки сидів, він складає в тюрмі, в таборі, він складає найкращий словник українських рим. Якщо ви хочете подивитися словар, в якому є 60 тисяч українських рим, то це словник Караванського. Він перекладає по пам'яті Шекспіра на українську. Він пише сам вірші, потрясні вірші. Коротше, він унікальний філолог. Коли він повернувся в Одесу, він працює журналістом, пише знов-таки про українські статті в Одесі. І його знов заарештовують і знов запроторюють вже до таборів, ну вже, це вже Брежнєв. В кінці кінців, і оця гельсінська група, а він ще складає один словник. Коротше, він один з найкращих філологів в українській літературі. Будь-який український філолог знає словники Караванського, його переклади і таке все. І його поміняли, його видали в Сполучені Штати. Він помер в вікі 104 роки. Він прожив 104 роки. Він унікальний абсолютно вчений.
Не 90? Не 90,
Історія дружини, да?
А?
не 94, 93, 93.
Ні-ні-ні-ні, щось за 100, тому що він помер
Ну він 20-го року народження.
в 2000... Зачекай, він помер в 2013-му.
Ну, а він 20-го року народження.
93.
Треба перевірити. Давай подивлюся, можу помилятися.
Ну, я здивувався,
Да.
Сейчас
Тому що
як він
посмотрим.
ми ніяк не можемо на його честь назвати вулицю в Одесі, тому що не пройшло 10 років наших. І мене всі довбають, що ви не поважаєте Караванського. Я кажу, я не поважаю. Я перший, хто про нього вийняв документи, на мене посилалася навіть придурочна Фаріон, що Бабіч Олександр в Одесі знайшов всі матеріали.
Так, є таке, я бачив цей ролик в Ютубі.
<laughs> Що Бабіч знайшов, кажу, я після цього не поважаю Караванського, але є правило, ми маємо дотримуватися. У нього Ніна Строката Караванська, його жінка, теж вона дисидентка, тобто ну, унікальна людина. Окей, Караванський.
Це вони дітей спеціально не заводили, щоб дочекатися один іншого з лагерів, з таборів, так? Це за них історія.
Да. Ну, коротше, почитайте, да, от така. І УПА, скажімо, як Українська повстанська армія, як назва організації, не як бойовий підрозділ, діяли от на півночі Одеської області, Врадіївський район, Вчителі, агрономи. Є от документів там достатньо, да, де згадуються в мене оці допити є, де згадується унівський рух в Одесі 43-го року, ну вони так, от кінець 42-го, да, і 43-й максимальна активність. Оце все документи про те, що бачите, Одеського обласного проводу. І от, а?
Так вона тоді просто була створена. Воно просто тоді було створено.
Ну, створена і достатньо активно вони діяли.
УПА, УПА.
Ну, більше це була пропагандистська робота. От по цьому Лисовському, Чепигіну є от документи. Що цікаво, от коли дивишся по зрадникам радянських загонів, їх після війни майже розстріляли всього декілька людей. По ОУНівцям майже всі, хто були заарештовані, були відразу розстріляні. НКВСники їх убивали відразу, тому що от для них вони більша загроза, ніж навіть зрадники ті. В Одесу приїздив Шухевич. Шухевич по лінії, знов-таки, унівського руху. Спочатку приїхала Ганна Дідик, це його зв'язниця, говорять, що вони були ще інтимні відносини. Але вона приїхала, є її щоденники, вона приїхала перевірити, де Шухевич буде лікуватися, тому що Шухевич, оці його там криївки ліси, вони підірвали здоров'я, у нього там проблеми почалися з серцем, з легенями, і його вирішили в Одесу, в наші ці, ну, лікарні, пансіонати. І його нелегально отак з оцим документом, бачите, полевой, там капітан, по-моєму, капітан чи майор він, а ні, тут, ні, тут солдат, ні, у нього якесь офіцерське було таке звання. Коротше, його от по цьому документу він приїздить в Одесу, лікувався він на Куяльнику і лікувався в Лермонтовському санаторії, а там не було рентгена, то він навіть пішов, рентген його направили в військовий госпіталь, і він там робив собі рентген. Потім одеські НКВСники добряче відгребли по голові за те, що вони профукали самого головнокомандуючого УПА. Двічі Шухевич приїздив в Одесу. Тобто така цікава історія теж. І, мабуть, що на це все, оце моя книжка, там всі ці документи, бачите, я.